Так, ще вам покажу з новиночок, що тут у нас таке є. Морганіт браслетик. Шерешки. Шерешки Ван Кліф. Шерешки Ван Кліф. Ой, щось незрозуміло трохи. Ще раз напишіть, можливо, більш зрозуміліше, бо не зрозуміло. Морганіт є десять міліметрів. Бусинки, морганіт різнокольорові. Ван Кліф. Ну, такий Ван Кліфчик, брошка, двісті гривень. Вже вроді сказала, двісті гривень. Може, не почула. Так, ще отакий цікавий взагалі прийшов кошаче око. Але він такий, я почала його роздивлятися, він наче такий цікавий у нього тут колір, тут наче він і місячний.